Напередодні дня вшанування учасників бойових дій відбувається чимало заходів, приурочених черговій річниці виводу військ з Афганістану. На Калущині бойові побратими побували на могилах тих, хто не повернувся живим до рідної домівки з афганського пекла.
За довгих майже десять років афганської війни на цвинтарях з'явилося багато свіжих могил з фотографіями юних облич. На місцях їх вічного спочинку напередодні двадцять четвертої річниці виводу військ з Афганістану замайоріли квіти і ожила добра людська пам'ять. Схилити голови в скорботі, вклонитися за їхню мужність та відвагу, за подвиг, який став болючою сторінкою в нашій історії, та запалити свічку пам'яті на могилах загиблих приїхали рідні та бойові побратими тих, хто не повернувся живим до рідної домівки з війни, яка тривала вдвічі довше, ніж Друга світова. Захищали чужий Афган більше ста шістдесяти тисяч українців. Серед загиблих в пекельних боях кожен четвертий з України. В числі тих, хто поліг в афганських ущелинах, і десять юних хлопців з Калущини, могили чиї відвідали колишні афганці, помолилися за упокій душ юнаків, які виконували бойові завдання і назавжди залишились вірними військовій присязі, проявивши мужність і стійкість, загинули в бою. Відвідали цього дня могили і поклали вінки до пам'ятників своїх земляків, які повернулися на рідну землю, але сьогодні уже не серед живих. Пішла в історію афганська війна, але в пам'яті людській їй ще довго жити, адже її історію написано кров'ю солдатів, яким ледь виповнилось двадцять, та слізьми посивілих матерів.